Ну і що, друзі, створив я собі TikTok аккаунт з монетизацією лише за десять хвилин, без всяких проблем, безкоштовно. Не розумію, якого біса там беруть за те навіть десять доларів, навіть двісті гривень. Хер його знає. Волоска бере за це вже двісті баксів, розумієте? Ти просто заходиш, будь-яка інструкція, там V P N-чик, міняєш там регіон, я зараз із Франції по типу вам віщаю, і все, в тебе є монетизація. Далі стоїть питання виводу коштів. Ну, по типу треба мати PayPal. По-перше, до виводу коштів треба спочатку їх ще заробити, розумієте? По-друге, коли я їх зароблю, тоді вже будемо дивитися, можливо, в Україні і з'явиться PayPal. Я давно планував зробити подібний формат IvanLis.life по типу закадрове життя блогера. Будуть тут різні речі, по типу якісь розпаковочки, по типу якісь життєві лайфхаки. І якщо ти вже створюєш новий канал, чому б його не створити відразу в Тіктоці, який буде платити якісь ніякі кошти, розумієте? Сьогодні не бачу, в чому можна заробляти. Весь товарний бізнес просто падає. Я ж створив нещодавно канал «Це сало» для того, щоб там якусь товарку продвигати. Нічого не продвигається. Дивлюсь на селяна, у селяна шістсот тисяч підписників в Тіктоці. Він закривається. Каже, розпродаю, закриваюсь, тому що все стоїть. Люди повитрачали гроші на генератори, на зарядні станції. А де вони ці гроші взяли? Знаєте, да. Вони взяли це у кредит у банку. І тепер, коли купити або там умовно там якийсь павербанк, мікрофон, все, що ти рекламуєш, люди купляють просто собі палку ковбаси і бутилку шампанського на Новий рік. Грошей просто тупо нема. Нещодавно сходив в сільпо, купив три бурячини, чесночину і лоток яєць. Друзі, сто гривень. У мене зазвичай ходить дружина в магазин, я тільки її питаю, якого хера, де гроші. Ось я сходив в магазин, купив просто ніщо, розумієте, на сто гривень. Я не розумію, як люди живуть на три п'ятсот пенсію, на дві тисячі пенсію. Вообще хрін його знає, як це можна вижити. Основний канал Іван Ліс, друзі, нікуди не подінеться. Будуть такі самі професійні огляди. Багато в мене ще є в черзі на огляди різних речей. Трошки я втомився. Одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме. Треба робити гарні відоси, треба робити, щоб вони залітали, ти все время в напрягі, тому роблю ось Іван Ліс Лайф для того, щоб трошки розслаблятися, трошки робити якусь сівозміну. Розумієте, друзі, мені реально потрібно щось нове, якийсь свіжий ковток повітря, тому що зараз як відбувається? Я йду сюди в майстерню на горище, дружині кажу, піду запишу відос на півляма. Доба проходить півляма, будь ласка, там двісті п'ятдесят тисяч у Фейсбуці, двісті п'ятдесят тисяч там у Тіктоці. Все зрозуміло, з оглядами все зрозуміло. Зрозуміло, що дивляться, як треба записати, щоб дивилися і так далі, і тому подібне. Да, тут можна заробляти кошти, все таке інше, але треба трошки відпочивати. Тому ось вам, будь ласка, формат.
Сьогодні Бош Харків, Box Tools точка com точка ua прийшли мені якісь подаруночки, і ось я буду вам показувати, що він прислав, тому що каже, що прислав тільки календарики. Щось я йому не вірю, вічно він якісь там бошевські карандашики положить, якісь перчаточки Milwaukee. Але хз, може і календарик. Тому, якщо буде подобатися вам такий формат, ви знаєте, що робити, а я пішов собі далі.